Яка війна триває на сході України? Однозначно відповідь на це питання дає виставка, що діє в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї. АТО – війна за незалежність. Саме про неї і розкажемо сьогодні. Відкрилася виставка ще у серпні 2015 року, напередодні Дня Незалежності. З тих пір тут побувало багато відвідувачів, і жодного побачене не залишило байдужим. Але найчастіше сюди приходять саме наші захисники.
Якраз воїни, учасники бойових дій, учасники АТО бувають у нас часто. В цьому залі організовуються вшанування пам'яті загиблих. Наш Запорізький обласний військкомат світлої пам'яті Михайла Олександровича Логвінова організував тут нагородження воїнів, які пройшли службу, які були поранені, які удостоєні державних нагород, нагород Запорізького краю. Все це відбувається тут. Крім того, на жаль, не так часто, як хотілося би, приходять сюди і класні колективи разом зі своїми вчительками. От що б хотілося побажати нашим педагогічним колективам: дітей, учнів треба виховувати, треба будити в них думку про Україну, виховувати патріотизм, може так голосно сказано, патріотизм, виховувати пошану до своєї батьківщини саме в музеях, на книгах, в кіно. Вони бачать багато, дуже багато, але, на жаль, скласти думку, скласти своє власне бачення, на жаль, вони цього не можуть, треба їм допомагати, виховувати молодь.
З часу відкриття виставки поповнилася і сама експозиція. Поряд з особистими речами учасників АТО фрагменти зброї та воїнської амуніції, частини корпусів снарядів «Ураган» та «Град», касета «Василька», протиракетні комплекси залпового вогню, протитанкові гранати, велика кількість різнокаліберних гільз – все те, про що ми кілька років тому і гадки не мали. Та стараннями агресивної Росімперії, що так зухвало втрутилася у внутрішні справи нашої держави, нам довелося про все це дізнатися, а нашим захисникам відчути на собі.
Війна продовжується, продовжується і експонати, от я збираю експонати в цій темі. Експонати поступають, приходять експонати, і треба їх брати для того, щоб потім відобразити всю цю історію. Почалася збірка цих експонатів, ну, пробачте, разом із війною. Від березня 2014 року почали збирати. Волонтери дуже багато допомогли. Я включилася в цю роботу в 2015 році і налагодила зв'язок із матерями, із сестрами, з волонтерами. Безпосередньо такий діалог із тими, хто дотичний до воїна, до безпосередньо цієї битви, для того, щоб приносили нам експонати. Не завжди це буває так просто. Деякі матері відмовляються навіть розмовляти, вони висловлюють свої емоції дуже негативні. Ну, наші запоріжці в основному. Є такі мами, які погоджуються, які розуміють, сина немає, але онука росте. Да? І навколо діти розуміють, що це треба. І мама розуміє, що сина не повернеш, але майбутньому поколінню про це треба розповісти.
Сюжетні фотографії та мультимедійні гаджети висвітлюють події в Луганську, Донецьку, Запоріжжі напередодні війни, в найгарячіших точках фронту, в Іловайську, Дебальцевому, Донецькому аеропорту, Маріуполі, поблизу Широкиного. Образ блокпосту, представлений на виставці, створює враження реального форпосту на східному рубежі Запорізької області. Тут представлені справжні експонати з реальних блокпостів нашого регіону.
Я вважаю, що інформації достатньо, але ось така проблема у суспільстві, ну це така життєва реальність, що у кожної людини і в цій темі, і в інших темах дуже багато інформації. І людина вибирає, я хочу дивитись, слухати оце. А інша скаже, я не хочу цього слухати і дивитися, я виключу телевізор. Тому треба направляти оцю інформацію у ті колективи, де суспільство виховується. Тоді буде результат. Ну, не секрет, що в нас багато обивателів телевізор або виключають, або переключають на російський канал.
Інформацію мають звідти і не хочуть міняти ні свою думку, не хочуть тривожити свої нерви і так далі. Тому треба цей процес направляти в учбові колективи, де треба виховувати людину.
Закарбовані миттєвості війни закликають задуматися, пробуджують емоції, змушують зрозуміти, що ціннішого за мирне життя немає нічого.
Старші літні люди, коли заходять в цю експозицію, коли бачать всі ці стенди і понівечені оці скарьожені ці гільзи, то у них обличчя навіть змінюється, вони розуміють, як це діє, оцей вогонь, оці осколки, снаряди, вони все це розуміють. Молодше покоління, на жаль, не так різко, і це не завжди замітиш, не завжди помітиш, що вони щось змінили в своїй думці, чи вони чимось стривожені. Тому що, ну, сучасний підліток бачить трилери, бої, війни, кров бачить. І навіть отака картина, яку ми тут їм показуємо, їх це не дуже вражає. Тобто почуття, ну, трошки інші. Дуже схвильовано бачать цю експозицію ті, хто брав участь у всіх цих подіях. От приходили сьогодні троє солдат, учасників бойових дій. Був сьогодні, до речі, ще Сергій Дашевський. Подивився, то в нього, знаєте, от обличчя таке зацікавлене і дуже тривожне. Він передавав нам експонати для нашої експозиції. Зараз продовжує служити за контрактом. І він прийшов подивитися, та я на хвилинку, і пробув тут півгодини. От просто так ходив, дивився, щось згадував. Він зараз в Кіровограді служить, наш запоріжець Сергій Дашевський. Особливо, коли воїни, бійці приходять по одному, по двоє, з членами родин. Тоді отакий контакт, знаєте, емоціональний, комунікація бійця із експозицією відбувається наповну. А коли приходять групою, група слухає екскурсію, трошки вони такі дуже розосереджені, такі приморожені, дивляться на реакцію іншого.
Співробітники музею зазначають, відвідати виставку варто, але можна не поспішати, діятиме вона постійно. Виставка – своєрідне вшанування відданості та самопожертви українських захисників. І водночас постійне нагадування – ми маємо зберегти державу та відновити в ній мир.
Перш за все, це застереження не бути байдужим, це застереження нашій владі. Виховуйте, створюйте свою країну, созідайте, робіть свою країну, будуйте своїх людей, своє суспільство для того, щоб такого не сталося. Люди добрі, не воюйте, не бийтеся між собою, знайдіть щось таке, щоб вас об'єднувало. Люди в Україні, люди поза Україною, не треба вбивати одне одного. Я хочу, щоб війна закінчилася. Я хочу, щоб моя експозиція оця скорочувалася, щоб сини приїжджали додому живими.
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.